Район Таврійський роздаємо допомогу людям шістдесят плюс.
Всім зараз тяжко, важко. Вот. Но ця допомога, ви бачите, пенсіонерів якось підтримує.
Люди вдячні і потребують цієї допомоги, тому що наразі в Херсоні дуже складна ситуація, всі ж розуміють.
Звісно, важко, тому що стріляють же круглосуточно. Страшно. Лягаєш, не знаєш, чи ти утром встанеш. І фізично, дуже важко фізично і морально. У мене два інваліда. У мене дочка інвалід першої групи, у мене муж інвалід третьої групи. І я пенсіонер теж ж так само. От. Ну, нічого, виживаємо. Виживаємо, нічого страшного, аби тільки не стріляли вже, тому що вже немає сил. Так от дякувати, звісно, допомозі, які де, де люди дають, от ви, Красний Хрест. Дякувати всім людям по всьому білому світі за допомогу, бо якби не допомога, то я не знаю, як би ми виживали.